Поки відпочиваю, три слова скажу для тих, в кого погана зимівля бджіл і одна з причин. Значить, основні причини це те, що або нехватка кормів, або кліщ. Розкажу, як я з цим борюся, і методів таких багато, але я вибрав такий самий простий для своєї пасіки. Зараз кінець липня, цей рік із запізненням, перший день, коли бджоли почали працювати на соняшнику. Соняшник почав заквітати, десь п'ятдесят відсотків ранішнього п'ятдесят відсотків десь відкрилось уже, і ще є пізніший. Я думаю, він почне заквітати тоді, коли або буде пік, або першого, або вже він буде відходити. Починаю я вже боротися з кліщем, тому що мед я качати не буду, тому можу якби дозволити собі вже почати боротися з кліщем. Якщо ви будете відкачувати ще мед, тоді вже після відкачки відразу потрібно цим зайнятися. Е, значить, я зараз ставлю полоски від кліща. Нагадаю, хто буде відкачувати мед, ставимо їх після відкачки, відразу після відкачки. Е, потім ще буде обробка біпіном, але то вже пізніше. Зараз нам потрібно зняти кліща, який є, щоб бджоли, які будуть, матки, які будуть відкладати яйця, там бджоли, які будуть вже в зиму, щоб вони йшли здоровими. Навіть якщо у вас чиста пасіка, ви там в травні обробляли від кліща. Зараз під час цвітіння соняшнику, якщо у вас місцевість із немалою кількістю бджіл, піде перезараження. Кліщ, кліщ буде на квітках і він буде із заражених бджіл вже підсідати на ваші бджоли, які оброблені. Тому я б радив би в травні все-таки не обробляти, або якийсь такий метод дуже легенький використовувати, тому що ну, результату якби великого ви не доб'єтесь. Краще обробити ранньою весною і вже або зараз, або е, зараз, це я маю на увазі під час цвітіння соняшника. Або якщо ви будете соняшник на відкачку е, використовуєте на продаж, то вже робити метод після цвітіння. Значить, чому не буду відкачувати мед? Тому що пасіка, хто мене дивиться, знаєте, в мене пакетна пасіка. І е, тут потрібно вибирати або вже пакети матки, або медом займатися. Тому все, що назбирають, все піде в зиму. Не знаю, чи буду підгодовувати, чи ні, ну, але вже те, що вони назбирають, те точно той мед піде їм у зиму. Можливо, ще трішки якихось п'ять кілограм сахару ще дам. Останні два роки зимували без підгодівлі, в принципі, все нормально. Перезимували. Якихось я відмінностей суттєвих не виявив. Не знаю причину, бджоли трутнів з гнізд виганяють. В принципі, якщо по якихось спостереженнях, це поганий знак, що так рано вже виганяють трутнів. А можливо, просто був безвзятковий період, зараз соняшник почав виділяти і все наладиться. Обліт маток цей рік був дуже добрий. Пасіку я, в принципі, і не скоротив, тому що, ну, якби планував скоротити, але обліт маток був дуже класним. Десь дев'яносто п'ять відсотків маток облетілося. Тому, можливо, ще в зиму я об'єднаю якісь сім'ї і плюс-мінус воно якби і піде в зиму. Тому порада моя, зверніть увагу на ситуацію з кліщем, тому що багато людей, які беруть в мене пакети, жаліються, що у них не виходить із зимівлею. Там п'ять років підряд не можуть нормально зимувати і не знають причину. То бджоли злітають, то ще щось, то сиплються сильно взимку. Ну, от і, на мою думку, це все із-за кліща. Так що зверніть увагу, спробуйте, отак як я вам сказав, полоски, полоски якісь нормальні беріть, не жалійте грошей. У мене пасіка оброблялась і весною, і осінню буде оброблятися. Полоски я брав недорогі, ну, бо в мене оброблена вона. І плюс я продаю пакети, я з розплодом також віддаю кліщ з пасіки. Бажаю вам гарних медозборів, вдалого сезону. До зустрічі.